Ти любиш цю гру? Чи любиш ти її усім серцем? Бо якщо ні, не варто й намагатися. Не відчиняймо ті двері, бо ними гримнуть у нас перед носом.
Look, I be riding through my old hood, but I'm in my new whip.
Я люблю цю гру. Я живу цією грою. Тисячі інших хлопців, одержимих цією грою, чекають свого шансу. Одержимість завжди переможе талант. Ти неймовірно талановитий, та чи ти справді одержимий? Визнай це, ти повинен перевершити себе. Виходячи на майданчик, ти маєш думати про одне: я тут найкращий. Тож я спитаю тебе ще раз. Ти любиш цю гру?
Look at me.